Доброго ранку всім, хто починає цей новий день разом із нами.
Це «Ранок вдома», і ми його ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Музичний настрій створює маестро Руслан Шукюров. А новими рецептами ділиться кулінарний експерт Чаба Бакош.
Сьогодні наша команда підготувала історії про художника, який займається екстремальним живописом під Бахмутом.
Про те, чому переобладнані літаки Су двадцять чотири називають кошмаром для путінських військ.
Про освітню систему Канади для українських школярів та медпослуги для наших біженців у Румунії.
Про незвичайний музей в Житомирі та про новий зоофрендлі мурал у Києві.
Про те, чи можливі стосунки на відстані, поговоримо з нашою психологічною консультанткою Іриною Фроловою.
А про документальний фільм, знятий під час окупації Херсону з його авторкою, журналісткою Анжелою Слободян.
Та перш ніж перейдемо до реалізації ранкових планів, подякуємо нашим Збройним силам. Віримо, підтримуємо і дякуємо за кожен новий день. Сьогодні ще на день ближче до перемоги.
На календарі двадцять восьме вересня. І сьогодні день народження пеніциліну.
Святкуватимемо день плісняви.
Плісняви, яка рятує життя. Саме цього дня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року шотландський мікробіолог Олександр Флемінг виділив антибактеріальну речовину і назвав її пеніциліном. Це був такий перший антибіотик. Відкриття пеніциліну зменшило відсоток смертності від бактеріальної пневмонії у солдатів з вісімнадцяти відсотків до одного.
Про інші видатні події двадцять восьмого вересня в рубриці «День в історії».
тисяча шістсот вісімнадцятий рік. У Брюсселі відкрився перший у світі ломбард. Ідея видавати кредити під заставу майна належала вихідцям з італійської провінції Ломбардія. Незабаром така фінансова практика поширилась усією Європою. Свого часу до послуг ломбарду вдавалися і представники королівських династій. Одного разу королева Кастилії Ізабелла Перша залишила під заставу свою корону, інкрустовану діамантами. Головна перевага ломбардів – це можливість швидко отримати гроші. Зйомки для всесвітньо відомих глянців, робота зі знаменитими брендами та режисерами і звання секс-символу. Сьогодні актрисі та моделі Бріджит Бардо вісімдесят дев'ять років. Найвідоміша француженка двадцятого століття народилася в Парижі. Доленосною для неї стала зйомка для обкладинки журналу «Ель». Якось Бардо на першій шпальті помітив режисер та її майбутній чоловік Роже Вадим і зняв красуню у фільмі «І Бог створив жінку».
Після виходу стрічки на екрани режисери встали в чергу, чоловіки скидали тони троянд на її будинок, а жінки копіювали стиль Бардо. Загалом акторка знялася у сорока восьми фільмах, а після завершення кінокар'єри присвятила себе боротьбі за права тварин. двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року – день народження українського поета Дмитра Павличка. Усе своє життя він боровся за популяризацію української мови. Одного разу вчителька попросила маленького Павличка продекламувати польський патріотичний вірш. Він відмовився і додав «Я українець». А згодом один із віршів самого Дмитра Павличка став дуже відомою піснею.
Два кольори, мої два кольори, ви червоне то любов, а чорне то журба.
Павличко разом із композитором Олександром Білашем створили «Два кольори за одну ніч». Поет написав десяток томів поезії і стільки саме перекладів, а ще сценарії до фільмів «Сон» та «Захар Беркут». дві тисячі четвертого року Дмитрові Павличку присвоєне звання Героя України. А яким буде двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.